Завояться всі рани, розчиниться вся кров. Коли мене побачиш, ти квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш, ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини, і зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою, я в наші сили здобуду в серці я крила і мир повернеться знов Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагаю Що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе, від куль, що мене цілять від усіль, тому що я сильна.